Вітру, вільна від поспіху й болю, майже красива і майже привітна, міряє землю тонкою ходою. Дівчина виверне душу, виставить серце з вітрини, скаже спокійно сумлінню «Я мушу» і піде шукать дорогі магазини. Дівчина вірить, що треба, дівчина знає, що марно. Дівчина вітру не просить у неба нічого, крім сили і віри у завтра. Дівчина пройде крізь зливи і на попелищі розквітне. Грози в очах, губи ж кажуть, щаслива. Дівчина – загадка кольору вітру. Як мені підказує мій досвід і спілкування з особами чоловічої статі, є така річ, як жіночі сльози, які чомусь чоловіки так, ну, дуже їх не, не, пере, не переносять, вони не знають, що з ними робити. Так от моя, ну, моя порада, що робити з жіночими сльозами.
А ну надо.
Сльози жіночі не привід впадати в істерику, чоловічу істерику і пошук в собі вини. Це не привід сказати «зникни» і двері замкни. Це не привід тікати світ за очі в Європу, Китай чи Америку. Не шукай у них поштовх напитися до забуття. Вони просто течуть, як небажаний дощ серед літа. І якщо вона плаче, і спокій її розбито, обійми і вдихни в її майже прозору на вилицях шкіру життя.
Такі серьезные темы затронул.
Ну і наостанок сьогодні таке. Я хочу бути слабкою з тобою. Не знати, що говорити, і червоніть на півслові, питати страшні несенітниці, а потім не пам'ятати цієї розмови, плакати, заливатися сміхом і знову ридати, і дихати тобі в шию, просто дихати і мовчати. Кричати великими літерами і знову завершувати у напівсні, як завжди, дивну нашу розмову, чекати на тебе, прощатися, знов чекати, і дихати тобі в шию, просто дихати і мовчати. Повірити, що ти не зрадник і не Іуда. Повірити, що як ти сказав, так і буде. Повірити в тебе і в себе, і в те, що не буде болю. Знаєш, я хочу бути слабкою з тобою. На цьому в мене все.